Євген Маланюк – український письменник та поет, культуролог-енциклопедист, публіцист, літературний критик, сотник армії У Ен Ер, патріот України. Після поразки У Ен Ер назавжди покидає Україну. Далі проживає у Польщі, Чехословаччині та Німеччині. У червні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року поет переїжджає до США і поселяється на околиці Нью-Йорка, де й живе до самої смерті. Його ненавиділа і боялася совєтська влада. Та він творив і повернувся у книжках на батьківщину вже після здобуття незалежності. Усе своє життя віддав мистецтву та в першу чергу українській літературі. Є автором багатьох поетичних збірок, які були видані у Європі та Америці. Центральною темою лірики Маланюка є відтворення вольової особистості. Усією своєю творчістю Маланюк прагнув сприяти відродженню української держави для сильної та самобутньої української нації.